Привіт! Сьогодні розберемо пінча маюрасану, стійка на ліктях. Спочатку як виглядає, потім розбір. Виглядає таким чином. Так, і тепер поетапно давайте розберемо. Саме основне, перше, що ми робимо, це відлаштовуємо основу. А, перевіряємо ширину ліктів. Не більше, ніж ширина плечей або ширина передпліччя. Таким чином поклали долонь між на лікоть. Оце максимальна ширина. Так, можна навіть трохи вужче. Якщо лікті будуть ширше, то основа буде нестійка і буде ем, набагато важче тримати рівновагу. Друге, навіть саме основне, ми заходимо не махом, без інерції. Нам треба витаскувати м'язи м'язами, сідничним і біцепсом ноги. Тому спочатку поставили лікті, перевірили основу. Потім піднімаємо таз. Тепер на зігнутих колінах підходимо якнайближче, так, щоб таз був у найвищому положенні над головою. Потім одну ногу піднімаємо вгору, і верхня нога, відчувайте, як працює сідничний м'яз і стегновий м'яз, і поступово починаємо затягувати нижчу, нижню ногу. Без маху. Так. І потім вчиться ловити рівновагу. Успішної практики!